Політичні партії, громадські, волонтерські, благодійні організації, Українська православна церква Київського патріархату злилися у форматі об'єднання патріотичних сил Кривбасу. Тут партійці, політики, силовики і благодійники, волонтери і духовенство. Активісти нового об'єднання обіцяють захищати інтереси та права пересічних жителів нашого міста і берегти у ньому мир. Ключові цілі об'єднання лежать у політичній та соціально-економічній площині.
Консолідація повністю всіх патріотичних сил. Наше головне завдання – це захистити громаду, представити їхню думку.
Активісти нового об'єднання підкреслюють, до їх лав увійшли патріотично налаштовані жителі Кривого Рогу, перевірені подіями на Майдані та у конфлікті на сході України. Але паралелей з Майданом, розташованим під міськвиконкомом, просять не проводити, хоча запитання до влади та цілі у сторін співпадають, та досягати їх будуть різними шляхами. Об'єднання патріотичних сил Кривбасу проти ламання дверей мерії та неконструктивних дій. Натомість пропонують працювати виключно у правовому полі, йти на пряме обговорення з владою проблемних питань шляхом круглих столів. Домовлятися важко, але можливо. До них вже прислухалися. Безоплатне харчування дітей у криворізьких школах – результат перемовин з владою саме за круглим столом, кажуть активісти.
Відповідно, на сьогодні в Кривому Розі у нас безкоштовне харчування в молодших класах. Наприклад, в Широківському районі цього немає. Там відбувається годування дітей молодших класів за рахунок батьків.
Структура об'єднання побудована чітко, робота розподілена за напрямками діяльності. Ключовий – контроль міської влади через участь у бюджетному процесі. Активісти вимагають, щоб головний фінансовий документ був прозорим, відкритим, а головне – погоджувався з громадськістю.
Взяли бюджет, ми його опрацюємо. До сесії ми підготуємо певні бюджетні правки, запропонуємо їх владі. Ми розуміємо, що дефіцит бюджету дуже великий, але ми знайшли дуже багато тих е, рядків, видатків, які ми вважаємо на цей рік недоцільні, оскільки у нас йде в країні повноцінна війна.
А поки що до міського бюджету багато запитань. Об'єднання патріотичних сил Кривбасу вимагає перерозподілу коштів низки статей. На їх думку, в системі культури, спорту, охорони здоров'я, освіти кошти заплановані нераціонально.
На освіту грошей немає. Зате заплановані роботи на кладовищі в районі Північного Г З К, це я цитую бюджет Кривого Рогу, запланований на дві тисячі п'ятнадцятий рік на суму двадцять шість з половиною мільйонів гривень.
Багато претензій до міського житлово-комунального сектору. Видатки на комунальні роботи пропонують переглянути у першу чергу.
Виділяється сто шістдесят вісім мільйонів, а нікому сніг прибирати, то, можливо, цьому сектору, який неефективно працює, може, треба щось і скоротити, може, в інші якісь, може, громадським організаціям вже надавати право прибирати сніг.
Як окремий напрямок, активісти об'єднання виділили волонтерську діяльність. Вони і раніше активно нею займалися. Багато членів об'єднання патріотичних сил Кривбасу зараз у гарячих точках на сході України.
Головна мета активістів – зекономити фінансові ресурси, доставляти волонтерські вантажі у потрібний час, у потрібне місце.
Возимо в одну і ту ж частину. Сьогодні поїхали ми, завтра поїхали афганці, післязавтра спецназівці. Маючи чіткі графіки, ми будемо їхати один раз і вести від трьох організацій допомогу в одне місце заплановано. Тим чином, таким чином ми зможемо зекономити на транспорті гроші, ті гроші, на ті гроші знову ж таки докупити бронежилети, каски, каріматори і так далі.
Серед інших напрямів роботи об'єднання – підготовка мирних жителів до війни, просвітницьке, патріотичне, духовне виховання. Військові капелани Української православної церкви Київського патріархату у новому об'єднанні бачать високу місію.
В самих найтяжчих ситуаціях і в самих найневизначеніших ситуаціях церква повинна бути разом зі своїм народом.
Єдина Україна, мирний, стабільний Кривий Ріг, справедливі податки та цінування думки громадськості – це складові ідеологічної платформи об'єднання патріотичних сил Кривбасу. Чи йтимуть активісти з цими тезами на майбутні місцеві вибори?
Це питання ще ми не відкривали, не піднімали, і я думаю, що поки ще зарано.
Поки є мета попрацювати.